Вашій увазі новий рецепт лімончелло з кислинкою, який нагадує славнозвісний італійський лікер. Для цього ми замішуємо листкове тісто. До маргарину нам потрібно додати борошно, зробити з нього крихту, далі додати жовтки, далі додаємо сметану, також оцет. Замішуємо м'яке еластичне тісто і ділимо на 6 частин. Далі приготуємо лимонну начинку, і секрет тут у лимонах. Обов'язково мають бути стиглі лимони з тонесенькою шкіркою. В сотейник викладаємо порізані лимони, додаємо цукор і заливаємо водою. Ставимо проварюватись. Гарячу масу пробити блендером, перед тим витягнувши насіння. Далі до однорідної маси додаємо розчинений крохмал і знову ставимо проварюватись. Ось така в кінцевому результаті трішки густа маса в нас вийшла. Наступним кроком є приготування білкової піни з кокосовою стружкою. Для цього нам потрібно білки збити з цукром до стійкої піни, додати лимонний кисіль, гарно на маленьких обертах міксера це все з'єднати. В кінці додати жовту кокосову стружку. Також все об'єднати. Формуємо корж до випікання. На одну частину листкового тіста викладаємо 2 столових ложки лимонної маси тоненьким слоєм по всій поверхні. Далі викладаємо пінку і другу частину листкового тіста, яку потрібно проколоти виделкою. Печемо ще один такий корж. Для сирного коржа всередину нам потрібно приготувати сирну масу. Для цього нам потрібно до сиру додати жовтки, цукор, ванільний цукор, масло. Пробити це все гарно блендером до однорідності. В кінці до сирної маси додати взбиті білки, вводити обережно, зберігаючи повітряну структуру, а також лимонний кисіль. Гарно все з'єднати. Формуємо третій корж, на листкове тісто викладаємо сирну масу і зверху знову викладаємо листкове тісто, також проколоти виделкою. Для приготування крему вершкове масло збиваємо з цукровою пудрою, а також додаючи лимонну масу, яка залишилась. В кінці до крему можна додати декілька крапель лимонного лікеру. Збираємо пляцок, на низ викладаємо корж з білковою пінкою, зверху крем, далі сирний корж, поверх нього знову крем і корж з білковою пінкою.
Хочу наголосити на тому, що смак лимонної маси, крему, а також пляцка в цілому буде повністю залежати від якості лимонів. У мене між цедрою і м'якоттю білої частини практично немає. Ось так він виглядає в розрізі.